Очільник оборонного заводу розкрадав бюджетні кошти на закупівлі запчастин для винищувача Су-27. СБУ ліквідувала схему привласнення бюджетних коштів на придбання комплектуючих для бойових літаків Збройних сил України. А саме йдеться про модулі підсилення потужності бортових радіолокаційних систем на українських винищувачах Су-27. За даними слідства, директор одного з оборонних підприємств нашої держави разом із спільниками намагався вкрасти майже 4 мільйони бюджетних гривень на закупівлю відповідного авіаобладнання. Саме на цю суму він уклав договір з комерційною структурою на придбання авіаційного модуля. Втім, ділки поставили на держпідприємство несправні комплектуючі, а його очільник розпорядився взяти на баланс браковану продукцію та оплатити її. Для цього посадовець підписав бухгалтерські документи на приймання несправного майна. На їх підставі оборонна компанія перерахувала комерсантам першу частину платежу у розмірі майже 2 мільйона гривень. У подальшому учасники так званої схеми планували вивести ці гроші у тінь через підконтрольні фірми, обготівкувати та розподілити їх між собою. Однак правоохоронці викрили оборудку та поетапно її задокументували. Після цього на всю суму договору у розмірі майже 4 мільйони гривень було накладено арешт і тим самим заблоковано спроби їх привласнення. Наразі вже ексдиректору держпідприємства, керівнику фірми-постачальника та ще двом їхнім спільникам повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Нині триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зокрема, перевіряється причетність фігурантів до вчинення злочинів під час укладення інших оборонних договорів. Зловмисникам за скоєне загрожує до 12 років ув'язнення.